Часом Путін відкидає безумовне припинення вогню. От вам, будь ласка. І так він відреагував на телефонну розмову російського диктатора із Трампом. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. За його словами, Путін хоче продовжувати бомбити і вбивати невинних українців, що, в принципі, ми побачили і вчора ввечері. Він хоче роззброїти Україну і хоче, аби наша держава була нейтральна. Також він хоче зробити Україну васальною державою Росії. Він не веде переговорів, він сміється над нами. Ось це написав Джонсон у соціальній мережі Ікс. Ну і щодо Трампа, то виникає питання, а хто опісля? Є, звісно, частина його прихильників, які хочуть змінити Конституцію, аби Трамп пішов ще й на свій третій термін, так? Але поміж тим прибічники Трампа вже розглядають і віце-президента Джей Ді Венса кандидатом на пост наступного сорок восьмого президента США. І про це пише Аксіос. Зазначається, що у Венсі вбачають засіб закріплення світогляду чинного голови Білого дому щонайменше на наступне десятиліття. І на їхню думку, Трамп зруйнував стару республіканську партію, а Венс може завершити будівництво нової. Він не лише здобув прихильність команди Трампа, але й його популярність зростає завдяки медіасфері МАГА, що включає подкасти і впливових осіб, додає Аксіос. Тут можна подумати, що це якісь фантазії і маячня, але ні, спілкувалися ми в ефірі минулого тижня із політологом, той каже, так, Венс хоче стати президентом. Ви ж бачите, як в публічну площину він поступово виводить навіть свою родину, а дружина от минулого тижня ще й Твіттер собі завела. Перепрошую, Ікс. Ну, вочевидь, не просто ж так.